Вітаю, дівчатка! Сьогодні в нас буде цікавий розклад, відверта розмова чоловіка з вами, так? А я просто передам, що він хотів би вам сказати. Буде один варіант. Розглянемо детально. Так, жезловий король. Так, ну він такий лідер, так, досягатор, впевнений в собі, подобається жінкам. Говорить, що ви для нього як сонечко, що ви йому настільки своя, рідна, якась така, знаєте, не схожа на інших жінок. І по світу це ви така вже сформована, гармонійна особистість. З вами дуже цікаво йому, можливо, ви разом навіть працюєте, спілкуватися з вами цікаво. Так, але ви якось дуже сильний потяг у нього фізичний до вас по карті сила. І це у вас взаємне, і це потяг такий непримітивний, він такого високого порядку. І він у вас бачить щось таке своє, рідне, розумієте? Можливо, ви нагадуєте йому когось із своїх близьких людей, так, бабусю, там, маму, так? Або просто ви знайомі, можливо, з дитинства. Або ж в нього такі якісь до вас почуття, такі, знаєте, щирі. Ви змінили його життя. Так, тут щось закінчилося в його житті, і ви як новий етап, він хоче щось нове розпочати. Так, тут двійка кубків, він хоче стосунків таких, знаєте, романтичних з вами, але тут якось за вас треба боротися. І він очікує, так, говорить, я очікую, тому що так, уже довго якось він говорить, я чекаю, а по страшному суду тут уже потрібно діяти, тому що, так, чому закриваєте інформацію? Далі закривають інформацію. Чекайте, дівчатка, я думаю, що він проявиться до вас, тому що він розуміє, що ваші стосунки і ваша взагалі взаємодія, всі ці почуття, це вже неминуче, воно буде. Просто потрібен час. Дякую за увагу, з вас вподобайки і підписка.